Україна приєднається до НАТО в майбутньому, і над її зближенням з альянсом Велика Британія працює вже зараз.
Не было бы НАТО, не было бы распада Советского Союза. И Украины независимой, так называемой, не было бы.
Про це заявив прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак під час зустрічі з українськими журналістами. Британський прем'єр наголосив, що Сполучене Королівство надалі робить все можливе, аби українська армія відповідала стандартам НАТО. Я згоден з генсеком НАТО, що Україна стане таки членом альянсу. Ми маємо переконати, що є план для продовження підтримки України не тільки зараз, але й у довгостроковій перспективі. В ідеалі, щоб стати членом НАТО, має бути більше спорядження, яке відповідає стандартам, а також сумісність усіх сил різних країн, заявив Сунак. Він зазначив, що для цього Британія тренує українських пілотів за стандартами НАТО.
Іване, тут є велике інтерв'ю, яке дав буквально вчора голова ГУРМО Міноборони Кирило Буданов. І от повисмикую декілька його найцікавіших думок, зокрема, де пан Буданов каже про те, що навесні очікується дуже багато подій, які будуть визначними у цій війні. Росіяни спробують, як він каже, до 31 березня вже тепер вийти на адмінкордони Донецької і Луганської областей. Україна, у свою чергу, планує свій контрнаступ. Дуже багато ми чуємо інформації про цю весну. Що б ви сказали про перспективи того, що може відбуватися, особливо коли ми кажемо, що в росіян нічого не вийде, хоча в них проведена мобілізація, в них є мобілізовані і все ще є велика кількість техніки.
Ну, в цій конструкції показова позиція голови Пентагону, керівника Пентагону, очільника Пентагону пана Ллойда Остіна, коли він каже, що так, да, навесні Україна має всі можливості для того, щоб здійснити черговий удар по росіянам і відвоювати частину своїх територій. Хоча, пам'ятаєте, до цього був такий момент, в пресі з'являлося повідомлення, в західній пресі, що начебто політичні та військові керманичі країн Західної Європи, Західного світу казали Україні: так, хлопці, будь ласка, там, come on, давайте не поспішайте, ви ще не готові, у вас ще немає достатньо там техніки, зброї, амуніції, а з наступом поки що там не на часі. Але зараз ми бачимо, що якщо такі заяви прозвучали від очільника Пентагону, це означає, що він вже зі своєї колокольні бачить, що України достатньо там техніки озброєння, що вже є в Україні, що переміщається і що готується до переміщень для того, щоб здійснювати контрнаступ і отримувати постійну допомогу. Тобто, уявіть собі, да, наступ, ну, контрнаступ наш почався, да, це вимагає задіяння великої кількості ресурсів, і одночасно всі ці ресурси, вони вже є в Україні, частина є в Польщі на логістичному хабі там в Жешові, а частина ще Сполучених Штатів висувається. Тобто це такий великий конвейер, який не зупиняється дійсно на секунду. Я дійсно думаю, що до кінця березня ми можемо почути дуже гарні новини. Ось з цим пов'язана така несамовита атака росіян, що їм треба максимально захопити території, там час йде, час зараз проти них працює.
Так, але є ще факти дуже цікаві, які так прям масово не висвітлюються, але на них звертають увагу і західні медіа. Зокрема, це ота бавовна, яка була нещодавно в Маріуполі. Нам сьогодні наш перший гість Вадим Денисенко якраз прораховував оцю відстань, скільки там кілометрів до Маріуполя. І все вказує на те, що ну от принаймні до умовного вчорашнього, позавчорашнього дня офіційно в нас не було озброєння, яке б могло так далеко діставати. Але, тим не менше, New York Times пише про те, що Україна знайшла спосіб завдавати ударів в тил росіян, і так само вони вказують, що, ймовірно, є в нас озброєння, яке не було анонсоване. В принципі, що нас як новина втішає. Пане Іване, як багато ще може бути таких сюрпризів, які не анонсовані і не оприлюднені перед всім світом?
А це дійсно це тактика і стратегія, по-перше, України. Не про всі такі відомі історії повідомляти одразу, да, або там тримати їх в таємниці певний час. І наприклад, ще є такий показові кейси, допомога Пакистану, да, Україні. Всі такі: вау, що Пакистан нам допомагав, там, здавалося, де Пакистан, а де Україна? А Болгарія тривалий час допомагала, але просила, будь ласка, ну тільки не на загал. Да? Ось ви озвучили, Польща відправляла, да, своїх саперів, вони розміновували. Тобто я впевнений, що після війни буде багато таких цікавих історій з приводу допомоги Україні з боку країн, да, які ми всі тривалий час вважали, ну, понятно, понятно, не хочуть нам допомагати, ясно, ясно.
Так, ну є і сюрпризи, які готує, судячи з усього, Російська Федерація, тому що вони декілька днів своїми пабліками і вже навіть Міноборони розпускають плітки про те, що, виявляється, нам мало своїх територій, мало своєї війни. Ми тут збираємося відкрити ще один шматочок фронту. Мова йде про Придністров'я, і навіть згадують, що наші Збройні Сили України, у тому числі з залученням націоналістичного формування Азов. Нарешті я щаслива за хлопців, вони знову їх згадали, тому що довгий час прям не було Азову в їх зведеннях.
Ой.
От нібито саме вони готують якісь провокації. Пане Іване, тут варто зрозуміти, вони ж завжди спалюються перед тим, як щось зробити. Що вони могли би робити і як використовувати ці території?
Ну, давай так, територія ця цікава тим, що там велика кількість військових складів з радянським озброєнням, з радянським боєприпасом.
Так.
Ми не знаємо достеменно, що там залишилося за часи, поки там Російська Федерація там контролювала цю територію. А що було, все продано до нас, да? Ніхто не знає, але це цікаво. А росіянам взагалі цікава Молдова. Їм взагалі не цікавий рух Молдови в напрямку Євросоюзу, спрямування їх в напрямку Західної Європи. Вони роблять все для того, щоб розгойдати ситуацію. Вони інспірують масові заворушення, вони Виманюють на вулицю людей за гроші, звісно, пропонують їм, виганяють їх перед там офіційними будівлями, знімають 5-10 хвилин такі постановочні репортажі, показують в Москві, отримують за це гроші і потім там повертається все заново. Да? Там знову мітинги, знову гроші. Тобто вони мають на меті там розглядати ситуацію, але люди, які на місці там, вони мають на меті добре заробити з цього. Поки що я не можу сказати, чи готує Україна якусь операцію спільно з молдовськими силами безпеки. А це важко сказати, важко передбачати. Ну і взагалі поки що немає інформації, недоречно казати про це.
Ну, було б непогано, якби почала потихеньку готувати, тому що колись у далекому 2012 році Російська Федерація заключила такий політичний пакт, який казав про те, що Росія має намір зближуватися з Європейським Союзом, зі Сполученими Штатами Америки і визнає суверенітети держав. Так от, буквально вчора Путін скасував дію цього указу, визнавши його таким, який себе вичерпав. І це такий тонкий натяк, як кажуть експерти, про те, що суверенітет Молдови зараз принаймні під питанням. Військові експерти нам дуже часто кажуть, що ми не можемо першими проявити ініціативу, нам потрібен запит від Молдови на допомогу. Які шанси на те, що подібне станеться, і от це невеличке недорозуміння, яке там посередині десь там збоку під Одещиною, буде ліквідовано?
От чудове питання. Ви правильно зазначили, потрібно, ну, по-перше, потрібне прохання з боку Молдови офіційне. По-друге, потрібна артикульована згода з боку наших західних друзів на таку участь в такій операції. А ще раз, ми з вами тут фантазуємо, ми нічого не знаємо, щоб нас тут не звинувачували, що ми тут інспіруємо вторгнення в сусідню там державу або там це новоутворення Придністров'я. Але якщо фантазувати, то в якості призу для України, ну якщо там Україна допоможе Молдові закрити це питання, це можуть дістатися ці ось військові склади. Тобто Молдова скаже: дякую за територію, все, що тут на складах, це ваше, забирайте. Тобто потисли руки і розійшлися в різні сторони. Тобто у нас ліквідовується за спиною таке ось утворення, да, яке постійно тримає наші сили та зусилля, а Молдова повертає свою територію, яку вже скільки 30 років не контролює.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.